Вiнницька область. На наступну добу по 3 грудня. На наступну добу по 3 грудня. <clears throat> Попередження про загрози та можливі наслідки від атак. Вiнницька область. 7. Вiнницька область. Ну, по Вінницькій області у нас тут випадає пустий валет, бачите? Тобто загроза тільки потенційна, як і по всій країні. Серйозних якихось там наслідків не випадає. Немає. Нормально випадає. Йдемо далі. Волинська область. Волинська. На наступну добу по 3 грудня. Волинська область. Попередження про загрози та можливі атаки. 7. Волинська. Повітряні тривоги, друзі, випадають. Можливо, налагодження енергосистеми. Ось так випадає. Серйозних загроз якихось не випадає. Добрий ранок, Волинська. Добрий ранок, Київ. Добрий ранок всім. Ідемо далі. Днiпро на наступну добу по 3 грудня. Попередження про загрози та можливі атаки. Днiпро. Днiпро. Дивимось. Не бачу я серйозних загроз, бачу повітряні тривоги. Тобто карти вказують на те, що не потрібно нехтувати повітряними тривогами. Також края області або передмістя, можливе, або передмістя, або края області попередження, але прям серйозних загроз не випадає, друзі, але ось края області і передмістя можливо. Ну тут ми знаємо і Нікополь, і Марганець, там це також може вказувати. Тобто не нехтуйте тривогами, що спочатку випало, друзі, не нехтуємо тривогами. Йдемо далі. Кривий Ріг. По 3 грудня. Попередження про загрози та можливі атаки. Кривий Ріг. 7. Дивимось, Кривий Ріг. Друзі, Кривий Ріг випадає попередження передмістя або Криворізький район. Але це ось інфраструктурні об'єкти. Бачите? Об'єкт інфраструктури, туз піковий показує. Можливо, нічна така карта. Тому, друзі, хто поряд живе, не нехтуйте тривогами. Випадає таке. Криворізький район, або якісь або підприємство, або піковий туз показує казенний дім. Це або підприємство, або об'єкт інфраструктури, щось таке. Може там випадає загроза.
Можливо, щось. Тому, друзі, не нехтуйте. Йдемо далі. Йдемо далі. Донецька область підконтрольна. Донецька область підконтрольна. Попередження підконтрольна Україні. Попередження про загрози та ворожі атаки. 7. Донецька область. Друзі, зло випадає, але бачите, все-таки Донецька область буде святкувати перемогу. Це загально те, що випадає, що карти показують, я вам розказую. Загально Донецька область буде святкувати перемогу. Зло випадає, тому що там поряд активні бойові дії. От. Ось так. Але буде за нами перемога на тому напрямку. І повертається все в дім, в Україну. Ідемо далі. Житомирська область. Житомирська. На наступну добу по 3 грудня. Попередження про загрози та ворожі атаки. 7. Житомирська. Житомирська область. Нічна карта, можливо, активізація якась ворожа. Нічна карта. І ми бачимо, що випадає попередження об'єкти інфраструктури або підприємство якісь, ось така випадає карта. Тому не нехтуйте тривогами і хто поряд живе, будьте обережні. Прям серйозних не випадає, бо фігур мало людей. Фігур мало людей біля поганих карт немає, тому це можливі якісь края області або інфраструктурні об'єкти так показувати. Йдемо далі. Закарпатська область загально. Закарпатська область по 3 грудня на наступну добу. Попередження про загрози або ворожі атаки. 7. Закарпатська. Серйозних не випадає, друзі. Серйозних не випадає. Потенційно випадає зло, як по всій країні, але захист наших військових також випадає. Йдемо далі. Запоріжжя. Запоріжжя на наступну добу. Запоріжжя на наступну добу по 3 грудня. Попередження про загрози та ворожі атаки.
Запоріжжя. Запоріжжя випадає пусте зло, бачите, ось пустий валет і карта зла. Пусте зло, тобто повинно бути все нормально. Можливо, відпрацювання нашими військовими, там десь передмістя, або края міста також може вказувати. Серйозних загроз не випадає, друзі. Ідемо далі. Ідемо далі. Івано-Франківська область. Івано-Франківська область по 3 грудня. Так, секундочку. Далі у нас Івано-Франківська область. Івано-Франківська область по 3 грудня. Попередження про ворожі атаки та загрози. 4, 6, 7. Івано-Франківська область. Івано-Франківська область. Попередження випадає, але ось фігур мало. Фігур поряд з ударним тузом, бачите, ударний туз, фігур немає. Тобто для мирних жителів випадає нормально. Ще також може показувати якісь проблеми з енергетикою. Також це може показувати. Бо фігур немає, для людей загрози немає. Не випадає. Так, ідемо далі, друзі, ідемо далі. Ідемо далі. Київська область загально. Дивлюсь. Київська область по 3 грудня. Попередження про загрози та ворожі атаки. 5, 6, 7. Київська область. Київська область під захистом військових. От бачите, карта дома і захист військових. Серйозних загроз не випадає. Серйозних загроз не випадає. Можливі края області, відпрацювання нашими військовими, але серйозних прям таких ось загроз не випадає, друзі. Ідемо далі. Київ, окремо дивимось. Місто Київ. Попередження про загрози та ворожі атаки. Місто Київ. 6, 7. Київ. Так, друзі, ну намагання наші військові, відпрацювання нашими військовими і попередження не нехтувати тривогою є. Бачите, попередження випадає. Тому Київ, Київська область на наступну добу попередження випадає, не нехтуйте тривогами. Ось так. Йдемо далі. Кіровоградська область.
Так, Кіровоградська область по 3 грудня на наступну добу. Попередження про загрози та ворожі атаки. Дивимось. Серйозних загроз не випадає, друзі. Все повинно бути нормально. Серйозних загроз не випадає. Фігур не випадає біля туза пікового. Нормально випадає. Все повинно бути нормально. Так, друзі, одну секундочку. Одну секундочку. У мене щось з інтернетом. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Львівська область. Львівська область на наступну добу. По 3 грудня. Львівська область. Попередження про загрози та ворожі атаки. Львівська область. Дивимось, Львівська область. Потенційно випадає, бачите, як по Західній Україні. Потенційно. Серйозних загроз не випадає. Львівська область серйозних загроз не випадає. Це добре. Так, ідемо далі. Ідемо далі, друзі. Львів. Львів на наступну добу. Окремо дивимось. Львів. Попередження про загрози та можливі ворожі атаки. 4, 7. Львів. Валет пустий показує, що тільки потенційно, бачите? Але тривогами не нехтувати. Пустий валет показує, що пусто. Не випадає нічого серйозного, але тривогами не нехтувати. Бо ворог підступний такий, може щось там планувати. Але серйозних прям не випадає загроз. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Ідемо далі, друзі. Миколаїв на наступну добу. Ідемо далі. Ідемо далі, друзі. Миколаїв на наступну добу. Попередження про загрози та ворожі атаки. Миколаїв по 3 грудня. 5, 6. Миколаїв. Миколаїв, друзі, передмістя або Миколаївська область, попередження випадає, тому обережно, уважно. Не нехтуйте тривогами. Далі йдемо. Далі йдемо. Одеська область.
Одеська область по 3 грудня на наступну добу. Попередження про загрози та ворожі атаки. 7. Одеська область. Так, дивимося. Одеська область. Удар пустий випадає, тому повинно бути все нормально. Удар випадає пустий, друзі. Ось так. Це можливо відпрацювання нашими військовими десь в Одеській області, або взагалі буде все нормально. Не нехтуйте тривогами, попереджень серйозних не випадає. Йдемо далі, окремо Одесу подивимось. По 3 грудня. По 3 грудня Одеса, попередження про загрози та ворожі атаки. 7. Одеса. Не випадає серйозних загроз, друзі. Бачите, Одеса під захистом. Під серйозним захистом не випадає. В тому розкладі на область випадає зі світлом. Може нова хвиля якась на наступну добу бути. Тому, друзі, треба бути готовими. А так серйозних загроз не випадає. Ідемо далі. Кременчук на наступну добу по 3 грудня. Попередження про загрози та ворожі атаки. Кременчук. 7. Дивимось, Кременчук. Також пустий валет ми тут бачимо. Людей багато поряд не бачимо, тому загроз для мирних жителів серйозних немає. Можливо, потенційно там відключення якісь, пуста загроза немає. Йдемо далі. Полтавська область. Загальна Полтавська область. Попередження про загрози та ворожі атаки. Полтавська область. Під захистом налагодження електроенергії, отак випадає. Серйозних загроз не випадає, нормально випадає. Так, ідемо далі. Дніпр бил. Так, Дніпр бил. Друзі, хто не підписаний, кожен стрім я викладаю в YouTube. YouTube є в мене в профілі. Заходите в профіль, там є кнопочка YouTube, я кожен день запис викладаю туди, можете передивлятися. Я дивлюсь всі міста, обласні центри, області. Можете там передивитись записи. В YouTube. Є YouTube, от в шапці профіля, там в профілі кнопочка YouTube. Підписуйтесь і дивіться. Так, ідемо далі. Йдемо далі. У нас Рівненська область на наступну добу по 3 грудня.
Рівненська область. Попередження про загрози та ворожі атаки. Рівненська область. Серйозних загроз не випадає. Наші військові посилені, ось бачите, край на кордонах, посилені, серйозних загроз, друзі, не випадає по Рівненській області. Можливе потенційне відпрацювання нашими військовими, бо військова карта випадає. Але серйозних загроз немає. Серйозних загроз немає. Йдемо далі. Йдемо далі. Сумська область. Попередження про загрози та ворожі атаки. Сумська область на наступну добу. Так. Серйозних загроз не випадає, друзі. Випадають проблеми з електрикою, ось, зі світлом. Зі світлом випадає. Можливо, там будуть якісь повторні відключення. Серйозних загроз немає по області. Ідемо далі. Прям нічого такого серйозного не випадає. Суми окремо дивимось. Суми на наступну добу по 3 грудня. 7. Попередження про загрози Суми. Також посилення наших військових, вказує карта на військових. Вказує карта на військових, бачите, серйозних загроз не випадає. Нормально випадає. Дякую за каву. Дякую, що підтримуєте трансляцію. Лана, дякую вам. Так, ідемо далі. Дякую, що допомагаєте збирати ціль трансляції. Далі Тернопільська область на наступну добу. Попередження про загрози та ворожі атаки. Тернопільська область. Друзі, Тернопільська область прямо серйозних загроз не випадає. Не випадає, бо захист військових наших стоїть. Але от не нехтуйте тривогами, бачите, біля військових карта тривог повітряних. Не нехтуйте тривогами. І планують вони щось по енергосистемі, бачите, планують. Але військові повинні відпрацювати. Тому що карта військових випадає, повинні відпрацювати. Прям серйозних загроз не випадає, але не нехтуйте тривогами. Йдемо далі. Хмельницька область загально на наступну добу по 3 грудня. Попередження про загрози та ворожі атаки. Хмельницька.
Хмельницька не випадає серйозних загроз, також військове відпрацювання можливе. Також показано, що по Хмельницькій області можуть лагодити енергосистему, також випадає. Хмельницька область в домі, бачите, серйозних загроз не випадає. Карта захисту для України випадає. Йдемо далі. Харківська область на наступну добу по 3 грудня. Попередження про загрози та ворожі атаки. 6-7. Харківська область. Серйозних не випадає. От хвороба пуста, бачите, серйозних загроз не випадає, друзі. Ось края Харківської області. Можливі якісь там провокації, зло, але воно таке слабке. Не серйозних таких загроз не несе. Йдемо далі. Харків окремо дивимось. По 3 грудня Харків. Попередження про загрози та ворожі атаки. 7. Харків. Ні, от область. Вказує на область, края області, область, щось там вони намагатимуться, але серйозних воно загроз не несе. Фігур немає поряд. Повинно бути все нормально. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Херсонська область, де окупована Херсонська область, дивимось, там попередження про загрози, ворожі атаки. Там дивимось, де окупована частина Херсонської області. 7. На наступну добу. Так, дивіться, друзі, серйозних не випадає загроз, але от військове посилення випадає, бачите, наші військові там переважають. Повинно бути все нормально. На цю добу нам показували карти загрозу, на наступну не випадають. Ідемо далі. Хто не підписаний в Ютубі, підписуйтесь, там є, я виставляв відео. Ідемо далі, друзі. Черкаська область. На наступну добу попередження про загрози та ворожі атаки. 4. Черкаська область. Військовий захист, бачите, так може показувати відпрацювання нашими військовими. Серйозних загроз не несе. Ось так. Серйозних загроз не несе, друзі. Відпрацювання нашими військовими та захист на Черкащині випадає. Далі Чернівецька область. Чернівецька область по 3 грудня. Попередження про загрози та ворожі атаки.
7. Дивимось, Чернівецька область. Серйозних загроз не випадає, друзі, також посилення військових, тобто на кордонах, бачите, ось з краю наші військові, налагодження енергосистеми випадає навіть, бачите? Удари пусті. Удари пусті. Далі йдемо, далі йдемо. Чернігівська. Так, друзі, зникло, зникло, зникло. Я повинен був повернутись, повернутись повинен. Зникло світло. Як мене чути? Як мене чути? Так, дивимось далі. Загально Чернігівська область. Добре, все добре, бачите, вимкнуло світло, перейшов на мобільний. Так, Чернігівська область загально на наступну добу по 3 грудня, попередження про загрози та ворожі атаки. 7. Дивлюсь. Серйозних не випадає загроз. Серйозних не випадає, це добре. Захист випадає. Чернігівська область нормально випадає. Далі дивимось окремо Чернігів. Чернігів. По 3 грудня на наступну добу. 7. Чернігів. Чернігову, бачите, нічого не загрожує. Ось сам Чернігів випадає. Прям серйозних загроз не випадає, друзі. Зло пусте. Можливо, там, можливо, з електрикою якісь може бути відключення для налагодження. Для налагодження. Ось так випадає. Серйозних загроз прям не випадає.